Боже, яка смачна кава. Усім привіт, з вами я Вайк, і сьогодні трохи проблема. Наразі мене виписали, але мене дуже сильно болить нога, так сильно, що я не можу ходити. Тому сьогодні все ж таки я би таке сьогодні, не знаю. В принципі, сьогодні я би вже працював на новій пошті, але нога так болить, що я не можу ніде працювати, тож може в новій пошті. Давайте в нову пошту підемо працювати. Дзвоню до директора. Алло, доброго дня. Доброго дня! Це Лайк! Так, так, це Лайк. Хочу працювати на новій пошті. Добре. Ти тут вже? Скажи мені вже. Так, тут. Якраз буду зараз починати працювати. Дивись. Я тобі даю. Скажу так. І ти хоч інвалід, через те, що ти інвалід, тобі замість трьох попереджень звільнення буде одне. В смислі одне? Ти можна, нам не потрібно так багато інвалідів. Вже дядя Вася інвалід. Нам тільки один підходить інвалід. Не кричіть до мене так. Я хочу вас швидше звільнити. Кожна ва- одна ваша по, одна помилка в моїй роботі, і будете звільнені. Почули мене? Почув, давайте, до побачення. Ой, блін, купа роботи. Ще інваліда не хватало йому. Коротше, давайте починати працювати сьогодні. Давайте. Да, п'ю каву і працюю. Так скучно мені. Ай, коротше, то робота. Окей, давайте подивимося, що тут є цікавенького біля цього. Так, бач. Ай! Боже, чуть колесо не зламав. Могло б тут я не міг ще нікуди ходити. Оце ресторанчик бачу гарно, гарно, прикольно. Тут теж якийсь ресторанчик. Ай, до... Ай, болить. О, машина банка. Що там таке цікаве? Давайте подивимося. Во, це моє любиме. Тож давайте вкрадемо машину. Але, блін, я не можу їхати. Окей, давайте все ж таки піднімемо його і покладемо кудись. Поклав, але так болить. Ай, боже, коротше, поїхали. Так. Ай, на-на-на-на-на. А... О! Хух, не буду таким. У мене щось так, ага. На-на, давайте подивимося тік-ток. Угу. Ого, нічого собі, яка гарна, ага. Боже, яка красота. На-на-на. На-на. Боже, яка краса. Я щось... Боже, яка гарна краса. А! А! А, А, топлюс! Йой, блін, помагайте! Йой! Ай, болить! Ай! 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 Ой, господи мій. Добрий день, можна до окуліста? Ай, нікого тут нема. Можна, то надо піти до окуліста. Йой, боже. Давайте. Ай, спина моя! Ай! Ага, боже. Так, результат який там? Скільки? Так, пішов вже до окуліста. Коротше, я вже свій візок знайшов нібито. Ай, були. Ай! Ай! Затемнення! Ай, боже мій. Ай, боже мій. Як завжди, не те все. Ще моїми очима не те все. Ай, боже мій, це що таке? М. Це що таке було? Ага, то що мені сповіщення прийшло. Алло, мер, я вас слухаю. Ти придурок, ти що зробив в місті? Зараз тільки що дійшло, що ти крав машини, хотів збомбити місто. Все. Арешт Brookhaven. Ми тебе депортуємо назад до Львова. Все, я тобі сказав. Все, дивися. За місяць ти маєш добре виправитись. Або тюрма, або депортування у Львів. Почув мене? Окей, телепортуйте мене вже й до Львів, давайте. Ой, боже мій. Ой, головне, щоб мене депортували. Коротше, ми зараз їдемо. Все ж таки збираємо всі свої речі і їдемо у Львів. За мене все заплатять, мене просто зір трохи вже не дуже трохи, але прийдеться їхати. Коротше, довго будемо їхати. Коротше, зараз будемо їхати до аеропорта. Все ж таки зараз візьму всі свої речі, зберуся і поїдемо таке. Все, нарешті ми можемо їхати. І до побачення з домом, до побачення за всім. Ми їдемо в аеропорт. Все ж таки трохи в мене не такий зір, бачите, думаю. Десь на сімдесят на сорок відсотків. Апчі! О, може шістдесят бачу. Нормально так. Коротше, поїхали. Поїхали, поїхали.
Ай, боже. Я який я втомлений вночі їду, все. Скоро мене очікуйте у Львові. Скоро буду втомлений. Приїду і вже в літачок. Заодно до Львова приїду. Все, давайте. Я собі сідаю в якесь місце, з вами був Лайк, серіал завершений. Скоро може бути другий сезон. Тому до зустрічі. Давайте подивимося всі кінцівки мого серіалу. В наступній серії. Мені прийшлося потушити три пожежі. Боже, пожежа! Пожежа! Ну, нарешті ми дої. І сцену ми вже теж потушили. Ідемо далі. Тому чекайте другу серію. До зустрічі! В наступній серії буде. Все ж таки я стану вчителем школи. І я буду вчителем фізкультури. Все? Домашнє завдання Д З зробити двадцять віджимань. Все. Йдемо, тому що це не мій клас. У нас ще одна зараз буде заміна. Я все ж таки вчитель фізкультури єдиний. Для початку, тож я вже вдягнувся в свій любимий костюм і плаваємо. А що завтра буде? Завтра буде все ж таки змагання по плаванню. Ей, забув сказати. Закривається скоро школа. Та чи вдасться мені стати найкращим вчителем школи, чи знову мене звільнять? Все побачите в наступній третій серії. Тож майте терпіння. В наступній серії вас очікує. Я почав працювати водієм автобуса. І взагалі-то це чудово, але на мене щось знайшло. Нова хатина. Так, двері чого не відкриваються. Ну і окей. А, і все ж таки можу керувати всім процесом. Чи зможу я запустити бомбу, чи мене звільнять з моєї роботи? Побачите все вже в наступній серії, тож майте терпіння. В наступній серії вас очікуватиме. Я вирішив відкрити свій бізнес, але щось пішло не так. Мене заставили працювати, а саме красти машини. Ти будеш працювати на мене, поняв? Що, що, не буду я на вас працювати. І через цю роботу мені прийшлося навіть попасти в аварію. І було все погано. Тож побачите все в наступній серії. Майте терпіння. В наступній серії вас очікуватиме. Я буду працювати на новій пошті. Коротше, я вже свій візок знайшов нібито. Та чи виживу я цього разу, чи мені прийдеться виселитися повністю з Brookhaven на пару місяців? Побачите все в наступній серії. До зустрічі! Кінець першого сезону серіалу. До зустрічі!